У трамваї задиміла букса, небайдужі пасажири снігом гасять. Майже загасили.
Добрий вечір. А що сталося?
А букса протерлася. Ну, е- натерлося цей. О. Ну що, вже вогню нема, ні?
Нема, нема, нема. Ви маєте на увазі газ,
Ні, ні, то буксу ми водою цього. Зараз аварійна приїде, потягне. Воно на те підшипник протерся і то загорілося, як його називається. Мазута загорілася. Куди пішов? Ах, розгон. Ні-ні-ні, якраз витягла, ми не будемо включати. Так. Імена героїв. Все, хватить. А що ви не замітили, хто з вами справу має? Все, хватить, хлопці, все, я вже не буду, я зараз якраз витяг, е, викличу, хай тягне без струму. Що, новий рік так от вийшло вам новий рік, вогонь маєте. Все, все, хватить, хватить, хватить. Все, вогонь за... припинено.